Доброго дня всім. Ну що ж, сьогодні будемо робити таке відкриття посівної нашої. Плануємо там, у нас на цьому полі, де градки, овес був, він вже задискований. Попробую згорати, якщо згорається, бо там земля така лугова, ну така більш глиниста, то трохи важкувато, дощу давно не було вже. Ну і не передають, Бли- ближайших днів десять немає, показують там через три дні, що щось пару капельок має капнуть, але не спасе все одно. То якби на тому полі, де картоплю викопали, там трошки пізніше попробую посіяти, бо там взагалі попіл. Ну тут, якщо згорається, воно все нормально, то, то посіємо. Там небагато буде соток, можливо, яких десять-п'ятнадцять. Будемо грати таким корпусом. Візьму за собою рулетку, поміряю, яка буде глибина, яка, ну, яка ширина захвату в нього виходить. Якось так. Ну все, будемо виїжджати.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз, як ви бачите, ми приїхали на поле. Сьогодні будемо тут сіяти. Всю частину поля не буде Коля засівати, трошки оставить більше на грядки на другий рік. Сьогодні він вже і зранку в батьків посіяв, там, де в них була картопля. Комбайн також копав.
Під старинку руками сіємо.
Під старинку, <laughs> руками, під диски. Так, ну що?
А тут скільки оставляємо більше? Ще стільки само, да?
Ну, тут ми оставимо більше на грядочки.
Ще стільки само давай, да?
Ну да, ще стільки, ми трохи більше. Ми ще більше що, <laughs> що посадимо. Більшу градочку капусти, помідорів. Тут капуста така росте непогана. І помідори в цьому році також. Та й цибулька непогана. То вже тут вже будемо трошки розширатися з градочками. Що мені ставати тут, да? Тут вже Коля поміряв. Зараз я тут буду стояти, а вже Коля з тої сторони буде горати. Оце тут середина буде. Отака в нас сьогодні погода. Ранки то вже холодні, такі осінні. А вдень то, здається, сонечко, але ж такого вже тепла нема, вже ближче до осені.
Ну так, трошки настроїв вже плужечка. Знизу влага ще є, звісно. Ну, але така вона, бачите, тут земля у нас. Важка до обробітку, але ну, росте нормально. Тут все потрошку. Зараз заміряємо, яка глибина виходить. Не дуже глибоко буде це воно. Тут показує вісімнадцять, якщо таким методом мірять. Бо там хто як міряє. І зараз так заміряємо ще. Доброго дня! А так показує двадцять. Ну, практично те саме виходить. Що так, а що так. Ну, ширина плужечка виходить, що займає сорок п'ять сантиметрів. Ну, на ширині, на захват. Йдемо зараз до дядька, дядько приїхав подивитися. І отака гороночка виходить. Ну, те, що, наприклад, що там, бо часто зараз будуть в коментарі писати, що якби маловато одного корпуса. Ну, на таку землю то я рахую, що якби нормально. Бо там у нас є в основному піски, то там мало. А на таку, ще як зараз воно суховато, то не дуже тут трактору і легко виходить. Ну, правда, це один виходить майже п'ятдесят, було б, наприклад, якщо один п'ятдесят, було б два по двадцять п'ять, було б легше. Але знов таки якість горонки. Коли один більший корпус виходить, то трошки краще. Ну, сама по собі більш-менш гороночка виходить. Нормально. Ти отак, така земля. Думав, що буде знизу сухо взагалі, але волога є ще. Нормально, треба сьогодні буде зразу його під диски посію бистренько. Хай зерно набухає.
Та хай проростає. А там на, на іншому полі вже зробимо пізніше. Бо воно сьогодні у нас виходить шістнадцяте вересня. Ну, може трошки рановато ще. Але посіємо, побачимо. Я просто думаю, щоб, ну, щоб засіяти його, тоді дощик капне невеличкий, та й хай воно собі сходить. То, що дощі не передаються, то, ну, якби після дощу, то я перемішаю його, все одно не буде земля волога. А так, можливо, що буде нормально. Так, ну все, продовжуємо грати.
Ну, це бачили, я показував це. Ну, передка відключав там, як воно виходить. Ну, без передка. Тут якось і глибше, ото ще раз переміряти. Щось я мало намірив, мені здається, вісімнадцять. Отакі воно. Така земелька у нас. Леся каже, трактора з'їси. <laughs> Та так би ж робити. Не з'їм. Так, ну це будемо продовжувати.
Ну, ходіть ще подивитися, яка в нас грядочка з помідорами. Це вже ті, що осталися в кінці. Вчора я тут була, вибрала відро дванадцятилітрове, таких спіліших, а оце ще такі осталися, дозрівають якраз. Насіння я вже позбирала, вчора попромивала, якраз вже підсихає. Сохне в нас на гаражі на другому поверсі, у нас там вікно і сонечко. То туди я його винесла, на, на такі із зошита взяла на листочки, газети ми не виписуємо, газет у нас немає. І попідписувала всі. І ще, і ще є пару таких, що дозрівають. Вже я вчора їх не попромивала. Отака грядочка в нас. Вже люди починають і бурячки чистити, і моркву, то вже ми вже з неділі також приступимо. Ще і, і зелених багато. От подивіться, яка тут ще зав'язь є. Оцей отакий сорт. Ще зелених є, ще будуть спіть. Оцей фітофтора вже так ближче до кінця появилася на листочках. Але це вже не дуже так уже й страшно.
Тут у нас чотири сорти, всі мені сподобалися, кожен по-своєму. Насіння я збирала з усіх сортів. Оце ще є і новачок, теж такий зелений корчик, що похилився. Отак хай теж спіє. Ще капусти зараз вирвемо. Треба ще й салату закрити з капусти. Коли на салат, то вибираю таку вже, яка потріскана. Більш такі ранні сорти. Бо тут є в нас і пізні, і ранні, і середня. Зараз ще мені Коля капустину виломає, таку потріснувшу обріжу. Вона рання, то так вона і потріскалась. Ножа не взяли, немає у нас ножа з собою.
Завжди кажемо, треба буде брати.
Завжди кажемо, да.
Приїхали вже на поле, буду руками сіяти. Ну, сівалка є можливість взяти у батька, але тут така невеличка діляночка, то все одно треба трактором їхати подискувати його спочатку, потім другого трактора чіплять, бо в мене немає розподільника на сівалку, то я думаю, так вже руками. Та й хлопці все хочуть, хай поучаться трохи.
Як воно. Тоді, тоді з мого відра раніше брали, да все кидали, а тепер вже сьогодні сказали, що нам треба окремі відеречка, то взяли. Ну, Леся їм кинула набірочки ці, що малину вибираємо. Ну, часом буває, коли гораю на піску, то воно гарніше горнка виходить. То зразу по горному якби сію, а тоді задисковую. Але тут, бачите, вона така трохи, думаю, зараз там зерно позасипається, то буде дуже глибоко. То перш раз пробіжу, порівняю дисками, тоді вже буду сіяти. І все одно так не дуже. Там перший раз пробував на першій передачі проходить, то ще більше грудки остаються. Отут отакі вони. А це зараз вже на другій трошки важкувато, але нічого, хай працює, на те він, на те він тракторець, щоб трохи порозбивати його. А тут знизу, де, де трошки вологи більше, то, ну, то взагалі гарно виходить, шикарно. Як після фрези дисками, коли пробігся. Отут отак, бачите. Ну, де, де нема тої грудки такої твердої. Зерно я сію приблизно, воно по кілограму трохи буде більше, як, як треба. Там приблизно можна було двісті п'ятдесят кілограм, двісті навіть. Але руками, ну, і вона трохи зверху остається, і пташечкам ще буде, то виходить, можливо, триста-триста п'ятдесят, коли руками сієш. Так воно у нас завжди, коли як старші сіяли, так воно виходить, що якби мішок такий, можливо, на кілограм тридцять п'ять на десять соток, так і я сію. Хлопці чекають із своїми набирочками.
Отака пшеничка. Ну, не калібрована, через це трошки воно. І ще за рахунок цього трошки треба більше давати. Якби не, не перевіяно нічого. Кирил на мене насварився, каже, ти нам не об'ясняй, ми самі вміємо, як сіяти. І знаємо. Ладно, Кирилко. Вам багато?
Повні.
Може хватить? Буде важко носити.
Не важко. Все.
Все, давай тепер Ярику. Ходи, Ярик. Ходи. Чого ти більший? Бо ти більший.
Так.
Кирил, Кирил, почекай, зараз всі разом почнемо.
Ще.
Ще, ну давай ще.
Дві кучки. Ще одну.
Хорош, бо хлопці, мені з вами не хватить зерна. Це один мішечок тут, а другий з тої сторони лежить. Он давайте показуйте, як треба сіяти, хто вміє.
Я.
Ярик, не, не отак, а тако з цієї сторони. І дивися як. Отак у дві сторони береш. Сюди раз. І сюди раз. Отак. І отак. Кирилко, Кирилко, дивися. <laughs> Кирило своя технологія. Кирил, глянь, як тато. Кирил, отак диви. Отак. І отак. Все. Поїхали, хлопці. А ти за Кирилком вставай.
Я тут.
Добре. Отаким, отаким методом сієм. Дідовським.
Ну так, вже досіяв. З двох мішечків осталася отака ножичка. Тут десь по, по сотах приблизно, можливо, які буде вісімнадцять сотих. І отак, зараз його закриємо дисками. <clears throat> Другий раз трошки винтом його, ну, якби роблю, щоб більше на каток опиралося, щоб мілше було б. Трохи міняється батарея, одна глибше, друга мілше бере. Але воно так особливо і незамітно, щоб там чи, чи, чи трактора в бік тяне, чи, чи що.
Оце вже Коля додисковує, будемо дощику чекати, щоб гарненько наша пшеничка зійшла. А на тому полі, де в нас картопля, трошки почекаємо пізніше. Там дуже суха земля. Як ви бачили у відео, там, де ми копали картоплю, дуже пилюка, сухо, то там ще ми сіять поки не будемо. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо всім за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Ой, <laughs> кому сподобалось наше відео. Всім пока!